І знову таки актуальна із тем – це ревність. От жінка пише: друге вийшла заміж, як і перший, так і другий чоловік мене постійно ревнують. Чому це таке? Що мені з ними робити, з цими чоловіками? Як виправити ситуацію? Розповідаю. Як і перший, як і другий чоловік показують для цієї жінки її внутрішній стан. Ревність – це що таке? Це недовіра. Я тобі не довіряю. Потрібно подивитися на досвід цієї жінки. Можливо, в голові і досі живуть слова мами. Чоловікам, доця, не можна довіряти. Подивися на свого батька. Ні-ні, будь, звичайно, завжди з ними обережна. Тобто недовіра. Або, можливо, сформувалася програма після першого шлюбу, щось сталося, і людина не довіряє вже чоловікам. Сподівалася, були спитат і пішла до розчарування. Тобто в будь-якому випадку десь всередині цієї жінки є недовіра до чоловіків. І чоловіки їй показують її внутрішній стан. Те, чого вона не хоче в собі бачити. І потрібно звернутися до фахівця, який допоможе віднайти цю програму, віднайти цю недовіру всередині. Можливо, ця недовіра є і до самої до себе. Я собі не довіряю, бо я недостойна. Можливо, проблема тут є з самооцінкою. І лише тоді, коли ви з цим попрацюєте, закриєте ці уроки, віднайдете в собі цю недовіру всередині, де вона сформувалася, ця програма, і пропрацюєте правильно з цим, і навчите себе довіряти, лише тоді цей партнер зміниться, не буде потреби вас чомусь вчити.